Соняшник – одна з провідних культур землеробства нашої країни. За посівними площами вона входить в трійку лідерів: соняшник, кукурудза і зернові.
Вітаю! Сьогодні 10 серпня і ми знаходимося на демо-полі PlantAgro на соняшнику. Хочу нагадати, що ми тут уже двічі вносили мікродобрива компанії ЕКООРГАНІК. І хочемо сьогодні перевірити стан рослин. Минулого разу, тобто перший раз, вносили бор органічний 1 літр на гектар і в комплексі з Еколайн Фосфітний К-Аміно, який виконав тут функцію антистресанта. Наступний раз ми внесли бор органічний і комплекс мікроелементів, які дали можливість нормально розвиватися соняшнику.
Як ми вже знаємо, соняшник – борофільна культура, і значення бору тут багатогранне. Перше, соняшник – багатоквіткова рослина. У кошику тут тисячі квіток, яка кожна повинна запилитись, щоб утворилась насінина. В цьому процесі важливу роль відіграє бор. Крім того, соняшник, якщо розрізати його стебло, середина його порожня ватоподібна маса наповнює, а стебло тільки навколо неї. Стебло – це провідні пучки, а бор – це ліки для утримання провідних пучків у здоровому стані.
Сьогодні ми зробимо порівняння соняшника, де було оприскано добривами, і контрольний варіант, де не було внесення добрив.
Товщина стебла. Важливий момент. У контролі діаметр стебла там сіке.
Зараз, зараз. Тут десь міліметрів 12.
А наступний?
Ну, тут виходить 15.
То тут, якщо дивитись так, то тут 24, а тут трошки мене заважає.
22.
Ну, а тут майже 30, 28, може 29. Культура дуже цікава, відносно нова для наших земель. І ще буквально 10-15 років тому у цій зоні, де ми знаходимося, це межа початок Поліської зони в Київській області, ця культура не вирощувалася. Культура дуже добре відгукується на систему удобрення, тому що Ґрунти цієї зони відносно бідні на вміст елементів живлення, вміст органіки, бувають несприятливі за рівнем кислотності, який, в свою чергу, також блокує надходження певних елементів живлення. Тому живлення в технологіях вирощування соняшника займає надзвичайно важливе значення. Розмір листка, якщо брати десь в середній частині стебла, бо той росте, цей вже зупинений, а такий усереднений, то розмір листка маємо, зараз одну секундочку, якщо взяти тут впоперек його помірять по центру, то це,
Та більше,
ну, зараз трошки,
більше і більше.
ну,
Скільки там?
20, 21 сантиметр, то на тих рослинах він буде,
Ну, 17.
ну, тобто на 5 сантиметрів в ширину більший листок.
Площа листка більше.
Площа листка більша, відповідно, він уже теоретично має сформувати вищий урожай за рахунок кращої фотосинтетичної діяльності. Важлива функція бору у рослинах соняшника – це те, що вони сприяють більш тривалому функціонуванню фітогормонів, які виробляються в самій рослині, фітогормонів росту. Тому що рослина велика, листкова маса досить велика, потужна, і тому це також важливо з точки зору формування майбутнього врожаю. Бо урожай формується у нас із головного макроелемента, який засвоюють всі абсолютно і рослини, і водорослі, всі ті, хто ведуть фотосинтез, тобто вуглець. Чим більше його буде засвоєно листковою активною поверхнею, тим більше буде урожай.
Вимірюємо висоту. Хоча візуально ми вже бачимо різницю. Якщо разом положити, то навіть без вимірювань видно, що різниця колосальна. Розмір соняшника на контрольному варіанті, висота. Що у нас?
143 чи сік.
Ні, це я не тим боком міряю. Отак десь візьмемо.
142 сантиметра і
Ну, цей 151 десь.
148 сантиметрів. Якщо взяти варіант, то Олександр Вікторович допоможе.
Давайте я тут гляну.
Чекайте, чекайте.
Тут
Я ось так зроблю. Скільки там?
менша рослина 157, а більш розвинута 164.
157. І далі 164 сантиметри.
Другим важливим елементом для соняшника є фосфор, бо соняшник, як ніяка інша сільськогосподарська культура, має потужну розвинену систему, для росту якої фосфор має надзвичайно важливе значення. Ну, відповідно, і азот, і калій. Раніше соняшник вважався рекордсменом по виносу калію на одиницю врожаю, і розраховували, що це найбільший споживач калію на полі, але при сьогоднішніх урожаях кукурудзи кукурудза його вже змістила з цього призового місця. Сьогодні більше всього калію виносить з урожаєм кукурудза, з такими великими урожаями. Важливе значення в сьогоднішньому землеробстві є застосування різних форм фосфору, про що мої колеги тут попередньо згадували. Ми застосовували як антистресант фосфітний К-амінопродукт нашого виробництва. Що він собою являє? По-перше, фосфіт надзвичайно швидко проникає в рослину, блокує розвиток, стримує розвиток хвороботворних грибів. І можна побачити, якщо подивитись, що на листки на цьому полі, що на стебло аж до самої землі, воно все має здоровий вигляд. Тобто це також одна із важливих функцій цієї форми фосфору. А фосфітний К-аміно – це продукт фосфітний з вмістом L-альфа-амінокислот. Тобто після внесення гербіцидів, оскільки тут ґрунт дерново-підзолистий, супіщаний, з низьким вмістом гумусу, то гербіциди мають негативний вплив, особливо якщо в ґрунті вони є, попадають, промиваються опадами чи ґрунтове внесення. При низькому вмісті гумусу вони мають більш сильний вплив і пригнічують не тільки бур'яни, а й культурну рослину. Тому ми з допомогою амінокислот виводимо цю рослину із стресу.
Ще що може бути? На таких бідних ґрунтах, як правило, вони мають кислу реакцію. І більшість мікроелементів, які важливі для життєдіяльності рослин, сільськогосподарських культур, вони, як правило, є у меншій доступності або й взагалі недоступні в кислому середовищі. Тому сьогодні це технологічний прийом, який широко застосовується у всьому світі, тобто позакореневе підживлення комплексом мікро- і макроелементів, які потрібні на даний момент. Можна це визначити з допомогою лабораторних методів, встановити, які саме, і набрати композицію із хелатних форм тих елементів, які потрібно. Або, як сьогодні більшість робить в Україні людей, виробників, застосовують просто комплекси, які розроблені спеціально з урахуванням біологічних вимог тієї чи іншої культури чи групи культур.
Ну і по розміру кошика, якщо взяти меншу рослину, це 12 см діаметр, і більша рослина 13 см, то у варіанті вже
Тут буде, значить, ми дивимося, 16 одна, а друга 17.
трохи більше.
Тобто теж є значно більший.
Продуктивна частина рослини відрізняється в кращу сторону.
Якщо глянути і на кореневу систему, то відповідно і коренева система тут у удобреному соняшнику більш потужна. Бо ми працювали фосфітом, фосфітною формою фосфору, яка сприяє наростанню маси кореневої системи. Відповідно, чим потужніша коренева система, чим більшу масу ґрунту вона охоплює, тим більше рослина може з ґрунту взяти того, чого їй потрібно, а саме вологи і елементів живлення.